Громадська організація та громадська спілка можуть здійснювати свою діяльність зі статусом юридичної особи або без такого статусу. Громадське об'єднання зі статусом юридичної особи є непідприємницьким товариством. При виборі організаційно-правової форми створення ІМЕР варто врахувати декілька критеріїв, які ми розглянемо на прикладі комунальної установи та громадського об'єднання. Отож, перший критерій – це легітимність, тобто наскільки чітка і зрозуміла структура засновників та членів організації. Цей критерій також визначає склад керівних органів, тобто наскільки в них представлені влада, громада та бізнес. Цей критерій повністю задовольняє комунальна установа, адже її засновником є місцева рада, яка обрана громадянами. До складу керівних органів можуть входити представники усіх секторів. Цей критерій частково задовільняє і громадське об'єднання, адже його засновниками та членами є або фізичні особи, або юридичні особи, але уже приватного права. Наступний критерій – це цільовість, тобто наскільки інституція може займатися соціально-економічним, культурним, освітнім чи екологічним розвитком території та реалізовувати проекти, які узгоджуються із пріоритетними цілями стратегії території. Цей критерій повністю задовольняє комунальна установа, адже вона створюється органами місцевого самоврядування для реалізації програм розвитку конкретної території. Цей критерій частково задовольняє громадське об'єднання, адже хоча в статуті ІМЕР у формі громадського об'єднання може бути визначена конкретна територія, на яку організація поширює свою діяльність, проте основна суть громадського об'єднання – це захист суспільних прав та інтересів, а не реалізація програм розвитку території. І третій критерій – це керованість, тобто можливість вносити зміни до статуту відповідно до стратегії розвитку території. Цей критерій повністю задовольняє комунальна установа, адже засновники можуть легко вносити зміни до статуту при зміні стратегії розвитку регіону. Цей критерій частково задовільняє громадське об'єднання, адже зміни до статуту затверджуються лише членами організації. Четвертий критерій – це сталість, тобто наскільки легко відбувається вихід на фінансову самодостатність за рахунок поєднання і бюджетних, і грантових та комерційних коштів. Цей критерій частково задовольняє комунальна установа, адже вона може утримувати гранти, мати пряме фінансування з місцевого бюджету. Проте комерційні послуги такої організації податковуються. Якщо ми говоримо про громадське об'єднання, то воно частково задовільняє цей критерій. Вони також можуть отримувати гранти та надавати різноманітні послуги, але вони не можуть мати прямого фінансування з місцевого бюджету, а комерційні послуги також підлягають оподаткуванню.
І останній п'ятий критерій – це бюрократичність. Він визначає, наскільки легко здійснюється операційна діяльність, тобто реєстрація, подання звітності, обов'язкові внутрішні процеси тощо. Комунальна установа частково задовольняє цей критерій, адже в неї існують різні процедури для звітності бюджетних та небюджетних коштів. Їй необхідно дотримуватися відповідного коду неприбутковості, при його наявності, звичайно ж. Також комунальної установи довший період реєстрації. Громадське об'єднання частково задовольняє цей критерій, хоча в такій організації можуть бути однакові процедури для бюджетних і небюджетних коштів, але їй також необхідно дотримуватися відповідного коду неприбутковості. В громадському об'єднанні швидше процедура реєстрації, ніж в комунальній установі. Обрана для створення ІМЕР форма юридичної особи повинна забезпечити ефективність, гнучкість оперативного та стратегічного управління організації. Це особливо важливо, враховуючи динаміку постійних змін умов життя громад і відповідної зміни їхніх потреб і пріоритетів. При виборі юридичної форми для ІМЕР дуже важлива можливість участі у створенні такої організації ключових інституцій, які зацікавлені у розвитку території, які представляють як публічний, так і приватний сектори. Звичайно, найкращим варіантом є, коли засновниками ІМЕР є як органи місцевого самоврядування, державної влади, так і асоціації органів самоврядування, громадські організації чи їх об'єднання, підприємницькі об'єднання, навчальні заклади, ЗМІ та інші установи. Це забезпечить для ІМЕР як підтримку щоденній діяльності з боку ключових заінтересованих сторін, так і підвищить довіру до неї з боку партнерів та донорів.